сьомого квітня внаслідок атаки дронами у Нікополі постраждали двоє жінок. На щастя, вони лікуватимуться амбулаторно. Не вщухали обстріли й вихідними. Ворог гатив з важкої артилерії та скеровував Б П Л А. п'ятого квітня постраждав сорокашестирічний чоловік. Він вже вдома. Того ж дня окупанти вдарили по багатоповерхівкам. Епіцентр атаки прийшовся на дитячий майданчик.
І дітки тільки зайшли, їх батьки завели. І минут через десять оце взрив. Ви ж бачили, де бурвище. І оце воно полетіло на всі чотири дома. У мене ото третє. Ну, в общем, вікна у всіх пострадали. А мені в комнату влетіло дирка в стінки, потім в другу дирка в стінки, і вікна всі побило. Ну, знаєш, дітка, радуємося тільки тому, що, що всі живі залишилися. Вікна це таке, жалко, звісно. Ну що за дітей всі переживали, як вони вовремя зайшли. Лежала, накрилася одіялом, а так без стекла мені.
Це вже другий прильот у двір, але жінку найбільше ранить не шкода будинку, а те, що люди гибнуть, а її зять зникли безвісти.
Хоч стільки дітей, а осталося. А що ж їх? Слов немає. Це безлю... нелюди, такі нелюди, що я не, не, нема слов для вираження, і, і що їм пожелати, і як їх вже проклинати. І, і це я не представляю, щоб в мене кіт із переляку втік, і я плакала за ним усі ніч, а він утром прийшов. Кота жалко, а це діток повбивало, в Кривому Рогу діток стільки погибло. За що? Вони ще житті не знали, ті дітки. Таке горе, дітка. І вас жалко, ви ж молоді, ми старі хоч пожили, а ви ж молоді, ще вам ще жить та жить.
Постійні обстріли та атаки дронами, які несуть за собою лише руйнування. Так описує своє буденне життя Віра Миколаївна. Жінка вправлялася в городі, коли російський снаряд прилетів до сусідів.
У мене чотири рази вже прилетіли і все порозбомбили. Всі вікна воно вилетіли, не одного, десять вікон, всі вилетіли. А вчора, останній раз учора оце прилетіло, четвер, четверто, позавчора. Прилетіло, забор там розвалу, роз, этот самый, розвалив, туалет весь розвалив, виноградник, ну це так, ото эти самые. А також ж хата, он, бачите, вся криша в этих самых, в, в тріщинах. Ну, це не успокоїться ніяк Росія, ніяк не успокоїться. Оце таке біда.
Був вдома з онуком під час обстрілу й Володимир. Снаряд прилетів у двір. сімнадцятирічний юнак дуже перелякався, коли побачив дідуся скривавленим.
Все полетело на меня. Слава богу, первой взрывной волной, наверное, меня опрокинуло на пол. Ну, а по ходу уже стекло. Там лужа крови везде. Здесь вену пробило стеклом и в голове вот это.
За лічені секунди росіяни зруйнували все, що пан Володимир разом із дружиною наживали на один рік. Руйнування масштабні.
Сильный был взрыв, потому что и Гараж полностью, он весь, даже машина в гараже пострадала через закрытую дверь. Остались две комнаты и туалет с ванной. Ну, я имею в виду, что... А здесь практически, если тронешь, то стены не будет. А так, вся мебель на кухне, ни одной тарелки, ни одной, ни одного стакана, чашки. Ну, то есть то, что было в ком- комнате и в кухне, все разбито.
Загалом за вихідні у місті пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, автівки, промислове підприємство, кафе, крамниця та об'єкти критичної інфраструктури.
Но все равно смотрим за цим всім. Тут теж
Не наражайте себе на небезпеку. Під час обстрілу перебувайте в укриттях, бережіть себе та своїх близьких.
ховається, ніхто не хоче.